Що було в космосі перед Великим вибухом? Таким питанням почалась зустріч українських дітей у Чехії із астрофізикиною Оленою Компанієць, яка приїхала із Києва, щоб провести лекцію про полярне сяйво. Зустріч відбулася у центрі Хаб Нусле. Організатори обіцяють, що це лише початок.
Сьогодні ми організовуємо нашу першу лекцію осередку у Празі від організації InScience, проєкту Science Kids. Ми плануємо так, щоб наші лекції проходили щосуботи в Хаб Нусле або, можливо, на інших також локаціях. І також хочемо, щоб цей проєкт був довшим, і ми плануємо зробити так, щоб лекції проходили до грудня місяця включно. Ми зараз намагаємось зробити все, щоб також на наші лекції приходили і чеські вчені, викладачі чеських університетів та розповідали дітям щось цікаве з області науки. І тому, якщо буде потреба, то ми, звісно, знайдемо перекладача, який зможе перекладати, або я також, як в ролі координаторки, зможу надавати переклад для дітей. Взагалі, наш проект походить саме з України, тому що його заснувала і створила українська організація InScience. І також сьогодні відбувається офіційне відкриття осередку у Варшаві. Окрім цього, осередків по Європі немає, тому це Чехія, Польща та Україна.
Першу зустріч проекту у Чехії провела астрофізикиня Олена Компанієць. Вона уже не вперше проводить такі лекції для дітей і завжди рада поділитися знаннями із маленькими українцями.
Ми відкриваємось в Празі, ми відкриваємось у Варшаві. І також вже більше 2 років для всіх охочих дітей і дорослих, як хто мріє для себе дізнатися щось новеньке. Працює наш лекторій Science Kids в онлайн форматі. Двічі на тиждень ми зустрічаємося в Zoom. І також можна переглядати наші лекції на YouTube-каналі Science Kids або на YouTube-каналі InScience.
Ви вже проводили такі лекції для дорослих, для дітей, як ви згадали. Чи важко розповідати дітям про такі, на перший погляд, складні теми?
Скажімо так, на все треба час, і коли ми готуємо будь-яку нашу лекцію, у нас підготовка складається з певної кількості етапів. І, звісно, обов'язкова частина при підготовці кожної лекції – це репетиція. А в нас може бути від однієї до декількох репетицій, де вчені нам розмовляють, розказують свою історію, свою лекцію. Я зі свого боку і наші координаторки на місцях. Ми допомагаємо адаптувати цей матеріал таким чином, щоб він був зрозумілий для нашої аудиторії. Тобто, якщо трапляються складні терміни, а ми разом з вченими, дискутуючи, обираємо, яким чином ці складні терміни можна або замінити, або пояснити так, щоб було зрозуміло. Тобто разом знаходимо аналогії.
Організатори запрошують усіх охочих доєднуватися до зустрічей та долучати дітей у Чехії до цікавої науки.